Черговий школярик вже на своєму місці. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала новий шкільний автобус для Новомартинівської філії Бурштинського ліцею номер три. Голова громади Василь Андрієшин наголошує, з початку повномасштабної війни три автобуси були передані на фронт, тому потреба в новому транспорті була відчутна.
Ми дуже вдячні, вдячні Світлані Василівні, керівнику О В А. Він нам дуже потрібний. Ви знаєте, в нас три автобуси в свій час забрали для військових. І в нас була велика потреба. Нам поляки один автобус подарували, один ми також були отримали, а оцей третій вкрай був нам необхідний, і слава Богу, ми його отримали, тому дуже вдячні. Дітки мають можливість зараз новим автобусом їздити, бо нам вже був такий старий автобус, що просто не було чим їхати. І зараз зовсім інша ситуація, тому вдячні, надіємось, що в нас і більше учнів збільшиться. Чому? Та тому, що є чим їздити. Якщо є чим їздити, то дітки, бачу, підтягуються з того, з того села.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, новий транспорт сприятиме не лише навчальному процесу, а й всебічному розвитку дітей.
Безперечно, навіть у воєнний час розвиток дітей має надзвичайно важливе значення. І транспортне забезпечення, автобусні перевезення для дітей важливі, тому що це можливість не тільки доїзду до школи і назад, хоча це першочергове завдання наших шкільних автобусів, але це і розвиток дітей, це участь у різноманітних спортивних змаганнях, олімпіадах, різноманітних конкурсах. Діти хочуть постійно бути активними, вони хочуть брати участь в різних заходах. От, наприклад, «Серцем єдиним ми Україна» – це об'єднує дітей з всієї нашої області. І мені надзвичайно приємно, коли настільки активно відгукуються батьки, вчителі, діти про ці конкурси.
Закупівлю здійснено в межах державної цільової соціальної програми «Шкільний автобус» та програми розвитку Івано-Франківщини. З бюджету Бурштинської громади на школярик було виділено триста шістдесят тисяч гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».